Перший національний аграрний кооператив об'єднує людей, які прагнуть реальних змін на краще і спільно досягають добробуту. На сьогодні таких уже понад 5 тисяч, і це тільки початок.
Варто цим займатися. Багато в нас сімей, яким потрібна допомога. Вони не знають, куди, як правильно реалізувати, куди головна проблема така, куди реалізувати той чи інший продукт.
Вступаючи в перший національний кооператив, я починаю нове життя з новим ентузіазмом, з новими людьми, з новою метою.
Кооператив дає можливість розвиватись самому і розвивати свої господарства у різних напрямках.
Взагалі, кооперація – це одна із таких найбільших перспектив сьогодні зробити заможнішим селянина просто. Це городина, там квасоля, гарбуза, інші види продукції, які вони можуть дорожче продавати, дасть можливість їм заробити більше і стати більш заможнішими, вчити своїх дітей.
Люди надзвичайно активно відгукнулися по програмах Першого національного аграрного кооперативу, тому що люди хочуть реально заробляти і вони хочуть мати впевненість, що їхня праця не буде даремною.
Радячись, розмірковуючи і аналізуючи, ми розробляємо унікальну інноваційну модель кооперації і одразу ж втілюємо широкий спектр програм у життя. Ми встановлюємо справедливу ціну на молоко та іншу вирощену селянами продукцію. Ламаємо стереотипи. Город може приносити не тільки харчі, але й реальні гроші.
Я торік була учасником проекту по посіву квасолі. Засіяли ми 15 соток квасолі. І це дуже вигодно і дуже добре. На цей рік ми плануємо засіяти більше. Плануємо засіяти 40 соток.
Ми дуже задоволені тим, що сьогодні ми попали в кооператив і будемо надіятися на співпрацю з ними, і вони будуть підтримувати нас, а ми будемо підтримувати їх.
90 надсучасних потужних тракторів із навісним обладнанням полегшать, оптимізують і підвищать ефективність роботи кожного із членів першого національного аграрного кооперативу.
Ця техніка дасть можливість конкурувати в кількості і в якості, і в ціні наданих послуг, і об'єднуючи зусилля в інших напрямках, ті, які пропонує перший національний кооператив, дійсно ті, хто не будуть лінуватись, не будуть чекати, що має просто готове впасти з неба, а будуть розуміти, що треба докласти свої знання, свої вміння, свої руки. І є можливість, це є дуже потужний шанс.
Чесність та відкритість, взаємоповага, професіоналізм, постійний розвиток і бережливе ставлення до землі – основні цінності кооперативу. Для потужного поступу кооперації долаємо недовіру людей на селі. Наша просвітницька діяльність сягає шкіл і закладає фундамент добробуту родин і розквіту сіл.
Ці дерева, які ми сьогодні посадимо, дадуть не лише горіхові плоди, але й плоди активної сільської заможної громади. Однозначно, це інвестиція в майбутнє, адже ми співпрацюємо з першим національним аграрним кооперативом.
Об'єднавшись у кооператив, люди стають успішними і щасливими, а їхні села перспективними. Це єднання заради себе і своїх дітей.
Головне нам згуртуватися, об'єднатися і працювати.
І люди будуть задоволені. Я думаю, що перший кооператив завжди буде перший. І ми покажемо, як працювати. Звісно, опит маємо, стаж маємо і команду підобрали таку, як треба.
Підтримка органічного виробництва, молочного та м'ясного тваринництва, рослинництва, відновлення підприємництва на селі серед наших пріоритетів.
Ідеї, що сьогодні починає втілювати в життя, вони суттєво мають поліпшити рівень життя на селі, відродити село, спрямувати людей в нове європейське русло життя.
У затяжний кризовий для країни час пропонуємо просту, логічну та ефективну модель. Створюємо новий світогляд та нову альтернативу, щоб відродити славу України як житниці Європи. Ми віримо в Україну!